Технології постійно змінюються, і в цьому вони прекрасні. Кожен рік з'являються нові і через трохи часу вливаються в основний потік. Взяти, наприклад, розумні годинники. У 2010-му вони були прототипом, а вже через десяток років ми зможемо вибрати як мінімум сотні хороших варіантів. Давайте подивимося, які ще технології обіцяють стати мейнстрімними найближчим часом. Інтегрована електроніка. Розумні окуляри і розумні годинники – це соціальні пристрої, які з'єднують вас із зовнішнім світом. Але існує і інша електроніка, яка працює в поєднанні з вашим тілом. Наприклад, навушники-вкладиші, які вимірюють частоту серцевих скорочень, контактні лінзи, які вимірюють рівень цукру в крові, тимчасові татуювання, які відкривають двері за допомогою технології NFC і багато іншого. Зараз вони не дуже популярні, але одного разу такий пристрій зможе врятувати вам життя, попередивши заздалегідь про серцевий напад. Для цього навіть немає необхідності вбудовувати імплантати. Дисплеї без екранів є саме тим, про що ви подумали. Це дисплеї, але якби без дисплеїв. Ця технологія пройшла довгий шлях за останні 2 роки і, як очікується, зробить ще більш довгий шлях в найближчі роки. Такі речі, як голограми, перестануть бути частиною фантастики. Можливо, з'являться навіть контактні лінзи, що проєктують зображення прямо на сітківку ока. Це буде не просто прорив у розважальній сфері, а справжній порятунок для людей, які позбавлені зору. Вони зможуть насолоджуватися візуальними ефектами без лазерної хірургії очей. Нейрокомп'ютерні інтерфейси. Певною мірою ці інтерфейси вже існують. Паралізовані люди використовують їх багато років, щоб управляти комп'ютером. Технологія поки не досконала, але старанно намагається бути такою. Можливо, в майбутньому нам уже не знадобиться миша або клавіатура. Досить буде подумати про певні речі, і вони з'являться на екрані. Це може бути дуже зручно для осіб з інвалідністю, людей, які хочуть бути продуктивними, або просто для геймерів. Цифрові завантаження вб'ють фізичні об'єкти. Наближається кінець розповсюдження фізичних копій продуктів. Популярні комп'ютерні ігрові платформи типу Steam або Origin продають відеоігри цифровими, без дисків або картриджів. З падінням цін на флеш-пам'ять, на кшталт тієї, що стоїть у вас на смартфоні, і зростанням стабільності і швидкості роботи інтернету абсолютно очевидно, що відеоігри і медіафайли будь-якого характеру одного разу будуть поширюватися виключно цифровим шляхом. Ніяких дисків, DVD або Blu-ray. Музика та фільми також поступово зміщуються в бік поширення через платформи типу iTunes. Дуже скоро буде навіть складно уявити, що фільм можна придбати на диску, в цьому просто не буде сенсу. Однак з нашими вміннями зберігати застарілі технології, можливо, пройде ще років 10, поки це стане реальністю.
Роботи будуть скрізь. За останні 10 років у сфері робототехніки були досягнуті величезні успіхи, і ще більших можна очікувати в найближчі десятиліття. Поки що не йдеться про повністю інтелектуальних роботів, але про стабільних і надійних роботів, які можуть працювати повсюдно цілком. Вони починають свій шлях зі складальних конвеєрів і поступово вчаться робити все більше і більше речей, які не хочуть робити люди. Роботи будуть кращими хірургами і саперами, бухгалтерами та космонавтами. Вони будуть робити вам каву, прибирати ваш будинок і привозити свіжу воду вам у номер. Біопаливо і відновлювальна енергія. Люди, що живуть зараз, знають одну річ напевно. Ми будемо останнім поколінням, яке думало, що паливо з природних копалин – це єдине джерело енергії, доступне на цій планеті. У найближчі десятиліття очікуються величезні успіхи у сферах сонячної і вітряної енергетики. Люди вивчають потенційні джерела палива навіть на основі пшениці і водоростей. Наша залежність від нафти і вугілля залишається сильною, але поступово слабшою. У найближчі 10 років можна очікувати величезний стрибок технологій у сфері електромобілів, сонячних панелей на будинках тощо. Керівники нафтових компаній будуть незадоволені. Бездротова передача енергії. Потроху і ця складна галузь розвивається. Це важливо, оскільки у бездротової передачі енергії є маса корисних застосувань. Коли електромобілі стануть звичною справою, достатньо буде просто припаркуватися біля бездротової зарядної станції, і ваше авто буде заряджатися. Можливо, навіть під час їзди по дорогах, покритих сонячними батареями. Застосування обмежується тільки вашою уявою. Графен. У 2004 році була зроблена перша платівка з графена. З тих пір вчені намагаються з'ясувати якомога більше про те, як масово виробляти матеріали з графена. Навіщо? Тому що це дивоматеріал. Він дасть нам швидкий інтернет. Він в 100 разів міцніше сталі, тому з нього можна буде будувати що завгодно. Його можна використовувати як фільтр для води та очищення океану від шкідливих відходів. Його можна використовувати в смартфонах, щоб зробити їх буквально безсмертними. Батареї будуть кращими. Чесно кажучи, всі корисні застосування графена ще до кінця невідомі, але він точно зробить другу промислову революцію. Не так давно велика частина списку залишалася у сфері наукової фантастики. Стає трохи лячно від того, як далеко ми просунулися, але через 10 років все це стане реальністю. На цьому в мене поки що все. З вами була Вася. Па-па!
Oh my God! Wow!